Всім привіт, друзі, ви на моєму каналі. Сьогодні я на риболовлі на окуня на мікроджиг. І бачите, в мене вже є такий окунець. Це я навіть камеру ще не підключив. Ось такий окунчик. Звичайно, що його відпускаю. Є, друзі, нарешті. Нарешті я його вже доконав, але ну це такий окунь, знаєте, по розмірам, що ну, навіть стидно. Ну, але я цього окуня доконав, нарешті він клюнув. Такий от зовсім-зовсім маленький. Звичайно, що відпускаю. Цей вже трошки більшенький. Ну, але все одно не те, що треба. Такий окунидло. О, красиво виглядає. <laughs> Такий. Все це на танту, але це не в оригіналі, це танта від одного типа, який мені це дарив. Це ще було взимку. Golden Hook, в нього є телеграм-канал, який я залишаю завжди в описі. Така от танта, 4 грама, і ну, такі от досить такі солідні, але все одно <laughs> не трофейні, але все-таки окуні є. Піймав пару окунців і буду вже завершувати відео, бо перестало клювати. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, всім удачі, всім пока.